Сьогоднішній урок спрямований на те, щоб ви навчилися грати ось в цьому стилі. В цьому стилі грав відомий Чет Аткінс, суперкрутий гітаріст ще тих далеких часів. Такий стиль ще називають тревіс пікінг, бо ось ця людина так грала.
This nine-pound hammer, just a little too heavy for my size.
Я сьогодні покажу, як підійти до того, щоб грати в такому стилі. Першим етапом пограємо тільки басову партію. Поставимо акорд G. Взагалі нам треба тільки шоста та п'ята струна. Шоста струна третій лад, п'ята струна другий лад. І граємо тільки великим пальцем. Це обов'язково та важливо. Шоста струна, четверта, п'ята, четверта. Ось такі чотири нотки вам треба навчитись грати офігенно, зациклювано, двісті разів підряд і не помиляючись. Я вам рекомендую це зробити, можливо, навіть не за один день, а просто іноді робіть таку штуку. То було простіше це робити, треба поставити якісь пальці на струни, для того, щоб в нас була ще додаткова точка опори. Ви можете це робити з будь-яким акордом, який ви знаєте. Поставте там Е М, А М і так далі. Любий акорд, просто тренуйте цю штуку, налаштовуйте ваш великий палець саме на гру в цьому стилі. Другим етапом ви можете додати акорд разом з цим басом. Граємо акорд на першу долю, тобто бас і три верхні струни. Знову ж таки, ви можете це робити з будь-яким акордом.
До речі, всі матеріали до цього відео, а також повні таби на Don't Worry, ви зможете отримати, оформивши спонсорство на Ютубі або на Патреоні. Таким чином, ви не тільки отримаєте матеріали, а ще й зможете підтримати цей канал матеріально.
А давайте ще вмонтуємо такий цікавий переборчик. Після кожного басу будемо грати третю та другу струну. Третю, другу, третю, другу. Бас третя, бас друга, бас третя, бас друга.
Повільно може звучати дивно, але краще тренуватись спочатку саме так, щоб потім ви змогли зіграти трошки швидше і потім геть швидко. Давайте відділимо бас від мелодії. Для цього нам треба бас приглушити. Ставимо кість на поріжок і граємо тепер так. Рухаємося далі, давайте вивчимо гармонію пісні, яку ми будемо з вами грати. Тут у нас чотири акорди. Пограємо просто баси цих акордів. G, потім А М, п'ята, четверта, шоста, четверта, потім С. Тут буде трошки складніше, бо в нас грається спочатку просто на акорді С звичайному, п'ята, четверта струна. Потім треба переставити підмізинний палець на шосту струну і зіграти її. І знову зіграти четверту. Тобто тут така історія. Раз, два, три, чотири. І ось цей акорд я рекомендую вам знову ж таки потренувати окремо. І тепер давайте зіграємо ще на першу долю до кожного акорду три верхні струни. А тепер давайте нарешті переходити до мелодії. Будемо її додавати трошечки. Акорд G і буквально чотири нотки. Мелодія обривається, але це для того, щоб ми не вчили одночасно дуже багато, щоб можна було на цьому, ну, цей етап окремо, ну так, спокійніше взяти, легше та більш надійно. Друга частинка мелодії, додамо буквально декілька ноток. Ось цей останній момент, тут буде складніше вже грати, це одночасно з басами, бо в нас з'являються нові тривалості. Все гралось до цього чвертями, тепер ще буде восьмими, тобто вдвічі швидше ось ці нотки. На цих чотирьох нотках я пропоную вам сконцентруватися.
На третьому етапі додамо буквально три нотки, і це буде на другому акорді А М. І зараз ми з вами трохи змінимо ритміку. До цього ми все грали без так званого відчуття триольності. Нотки були восьмі, раз, два, три і та-та-та. А з цього моменту будемо грати з відчуттям триольності, де в нас були ось ці дві восьмі нотки. Тепер перша нотка буде звучати дві долі, а друга нотка буде звучати одну долю. До цього було раз і два і. Тепер буде так. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два. І якщо зіграти все це з відчуттям триольності, то це буде звучати ось так. На четвертому етапі ми додамо ще декілька ноток в мелодії та продовжимо грати басову частинку до кінця, до кінця нашої всієї гармонії. Кожний акорд грається по два рази, G, A M, C і знову G, і починаємо заново G, A M, C, G. Додамо ми в акорді А М в кінці такі нотки. І продовжимо грати просто баси. Тобто разом це має звучати і виглядати так. В п'ятому етапі дограємо цю мелодію в кінці. Ось так. І на акорді С за другим разом буде така трошки складна історія. Ну, складніша, ніж до цього було. Ось так. І тут, дивіться, четверта струна, другий лад повторюється, другий, <laughs> два рази повторюється. Але в перший раз вона виступає в якості баса, і ми її граємо якби приглушенно, не акцентуючи. А от за другим разом це вже мелодія. І треба зіграти гучніше, трошечки більше виділити, щоб вона була, ну, тупо гучніше та більш виділялась на фоні баса. Якщо зіграти суто мелодію, то це буде звучати так. А цей момент разом з басом Також рекомендую вам тренувати це окремо. Тренувати. І в цьому ж етапі поєднуємо всі ці вісім тактів, повна мелодія, повний бас. І якщо ви ще можете глушити бас, то це вже буде звучати, ну, ось так. Дякую за перегляд, діліться своїми успіхами в нашій спільноті за посиланням в описі. Також там ви зможете знайти посилання на нашу гітарну академію, де є курси гри на гітарі, є безкоштовний курс для початківців, є фінгерстайл. Ласкаво прошу. На сьогодні все. Пока-пока і слава Україні!